Вітаю! З вами Ірина Чигир. Пропоную поговорити про те, як ФОПи сплачуватимуть Є С В за себе у дві тисячі двадцять п'ятому році, а саме про тих, хто потрапив до кола звільнених від обов'язкової сплати внеску. Не сплачувати Є С В можуть вісім категорій підприємців. Перша – це ФОПи, наймані працівники та їх спеціалісти. Підприємці, які, окрім підприємницької діяльності, працюють за трудовим договором за основним місцем роботи або за їх контрактом, звільнені від сплати Є С В за себе. Але за умови, що роботодавець сплачує за них Є С В в розмірі не меншому за мінімальний страховий внесок. Причому за такі місяці підприємець не може сплатити Є С В навіть добровільно. Зауважимо, що звільнення від Є С В не працює, якщо ФОП працює за сумісництвом. Наступна категорія – ФОП з інвалідністю. Вони мають право не сплачувати Є С В за себе і не звітувати з нього, якщо отримують пенсію і соцдопомогу. Щоб не платити Є С В, маєте підтвердити свій статус, надати податківцям документ, що підтверджує інвалідність. Звільнені від сплати Є С В також ФОПи-пенсіонери, які отримують пенсію за вислугу років чи за віком, у тому числі на пільгових умовах або достроково. Зокрема, це чорнобильці, особи, які працювали у шкідливих і важ-, важких умовах праці. Наступна категорія звільнених від Є С В – ФОПи, загальносистемники без доходу. Якщо в якомусь місяці звітного року ФОП не мав чистого доходу, Є С В за цей місяць він може не платити. ФОП, які провадять незалежну професійну діяльність, мають сплачувати Є С В лише один раз, або як ФОП, або як самозайнята особа. Обов'язкова умова – один вид діяльності для обох статусів. Якщо незалежна та підприємницька діяльність різні за напрямом, Є С В потрібно сплатити двічі. Від сплати Є С В за себе звільнені мобілізовані підприємці без найманих працівників. Це звільнення не поширюється на ФОПів, яких прийняли на військову службу за контрактом і призваних на строкову військову службу. ФОПи з місцезнаходженням, місцем проживання на тимчасово окупованій території звільняються від сплати Є С В і штрафів за його несплату на час окупації. Остання категорія – ФОПи, які позбавлені свободи внаслідок війни. Такі особи звільнені від сплати Є С В за себе на весь період, коли вони позбавлені особистої свободи внаслідок збройної агресії протягом України і протягом шести місяців після звільнення, але лише якщо не мають найманих працівників. Йдеться про ФОПів, стосовно яких встановлений факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України згідно із законом двадцять десять. Долучайтеся до родини Головбуха, щоб завжди бути в курсі справ і мати актуальні роз'яснення щодо нарахування і сплати Є С В. До зустрічі!